Ну і далі будемо говорити про фронт. 118 бойових зіткнень відбулось на фронті впродовж доби. Про це повідомив Генштаб. Ворог не припиняє атакувати на північно-слобожанському і Курському напрямках. Там наші оборонці відбили 7 російських штурмів. Також на цих відтинках фронту окупанти активно використовують авіацію та обстрілюють з артилерії. Цієї доби під ворожим вогнем опинилися 4 населені пункти на Сумщині.
Детальніше про цей відтинок фронту говоримо далі. Іван Шевцов з нами на зв'язку, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вітання вам, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Отже, Іване, ми зараз бачимо вже на екрані QR-код і номер карти також, на який можуть донатити наші глядачі. Дуже важливий збір, друзі, наголошуємо, 10 мільйонів гривень загальна мета збору, але давайте поговоримо для початку, що найважливіше є і на що сьогодні збираємо гроші.
Ну, найважливіше для нас зараз це дрони на оптоволокні, адже вони дають найбільші і найкращі результати по ураженню ворога і ворожої техніки. І друга позиція – це наземні роботизовані комплекси, які на сьогоднішній день вкрай необхідні для логістичних потреб нашої бригади, адже бійці безпосередньо на бойових позиціях не завжди мають можливість вчасно здійснювати ротацію заміни, а треба доставляти і продовольство, і боєкомплект. Ну і в першу чергу для евакуації поранених військовослужбовців саме за допомогою наземних роботизованих комплексів ми маємо можливість це здійснювати, не наражаючи іншого особового склад на небезпеку.
Тож, друзі, пропоную не втрачати час. Бачите QR-коди, номер картки. Долучайтесь, будь ласка, до зборів. Збираємо на дрони та роботизовані комплекси. Пане Іване, за відправну точку нашої подальшої розмови пропоную взяти звіт сталевого кордону. Як я розумію, за минулий тиждень там є низка позицій, в тому числі багато різних ворожих безпілотних літальних апаратів, як ударних, так і розвідувальних. Якщо не секрет, та про ефективність, чим саме збиваєте і, можливо, чи можна ось ці цілі ранжувати найскладніша, найпростіша? Ну, якщо взагалі так коректно казати стосовно цього.
Я б сказав, що тут проблема не безпосередньо в цілі, а в висоті, на якій летить ця ціль. І ураження здійснюється вже в <clears throat> залежності від висоти. А якщо, наприклад, ціль, неважно яка, чи це шахед, чи це якийсь FPV-дрон, але якщо він летить на низькій висоті, то є можливість здійснювати ураження за допомогою звичайної стрілецької зброї або, наприклад, FPV-дрони ми зараз активно знищуємо за допомогою помпових або мисливських рушниць. Якщо цілі летять трошки вище, тут же в ход іде кулемети крупнокаліберні, тут іде автоматичні гармати, які у нас є на озброєнні, зенітні установки. Ну і відповідно бачите, що це дає свої позитивні результати. Для збиття розвідувальних дронів, таких як там «Зала», то зазвичай ми використовуємо дрони-перехоплювачі.
От ще цікаво про логістику ви згадали. Також в цьому, посилаючись на цей звіт, можемо сказати про те, що знищені на території кілька автівок. Мова йде саме про 3 автівки. Чи свідчить це про те, що росіяни використовують якісь інші логістичні шляхи або методи застосування і використання цієї логістики?
Ну, сумська ділянка, вона тут саме та ділянка, де точаться зараз активні бойові дії, це в межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. Вона характеризується тим, що тут безпосередньо ворог транспортні засоби не використовує. Тут в основному ворог діє в пішому порядку, а от саме автівки, гармати і решту техніки нам вдається уражати безпосередньо в тилу ворога, якраз за допомогою дронів на оптоволокні. І от ті техніка, яку нам вдалося уразити за минулий тиждень, була саме на десь в межах від 15 до 20 кілометрів вже в тилу ворога.
Друзі, зараз на ваших екранах ви бачите застосування сталевим кордоном безпілотних літальних апаратів. Пропоную долучитись до відповідного збору просто зараз і, можливо, вже там, я не знаю, за тиждень-два і ваш дрон буде робити приблизно те ж саме, що ви бачите на цих кадрах, епохальних кадрах, я би навіть сказав. Пане Іване, продовжуємо розглядати ретельніше ваш звіт. Там, зокрема, за минулий тиждень ще є гармата. Питання буде таке. Гармата, ну, річ, м'яко кажучи, достатньо габаритна, не маневрова, не швидкісна. Втім, я впевнений, що є низка але, які свідчать про те, що це не найлегша ціль. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дійсно, ціль не найлегша, але враховуючи те, що вона була на відстані понад 15 кілометрів від лінії державного кордону, ворог просто не очікував, що наші розвідники зможуть її там знайти, адже вона була добре щільно замаскована серед дерев, серед кущів, але все ж таки, знову ж таки, дрони на оптоволокні дають можливість пролітати між дерев, по стежкам, по дорогам в лісі. І саме такою тактикою була знищена ця гармата.
Так, друзі, дякуємо, що ви донатите. Ми маємо вже плюс 30 тисяч на банці. Доєднуйтесь, будь ласка, QR-код є, номер карти також, все активно і, звичайно, відкрито до ваших донатів. Пам'ятайте, що це інвестиція в нашу з вами перемогу і допомога нашим військовим.
Друзі, звертаємо увагу, що, зокрема, збор на роботизовані комплекси. В принципі, пан Іван вже розповів, що НРК, наземні роботизовані комплекси, це перш за все про логістику. Пане Іване, знов-таки з того, чим можете поділитись, забезпечення нашої логістики на відтинку, наскільки є поле для маневру?
Для логістики, знову ж таки, все залежить від ділянки, де вона використовується. Якщо це понад там 20 кілометрів від лінії зіткнення або від лінії державного кордону, тут, звісно, можна використовувати звичайні автомобілі або броньовані автомобілі. Якщо мова йде про вже логістику десь ближче до лінії зіткнення, то тут або військовослужбовці несуть все на собі, або ми використовуємо дрони-вампір, які доставляють на бойові позиції харчі, воду, або, знову ж таки, наземні роботизовані комплекси. На жаль, у нас їх дуже обмежена кількість, їх можна на пальцях перерахувати. Тому ми саме і збираємо, так як у нас ділянка досить велика і кожен підрозділ потребує такий НРК, тому от зараз ми їх активно використовуємо і шукаємо кошти для того, щоб закупити їх більше. Адже на сьогоднішній день, особливо в умовах тих погодних умов, які зараз на Сумщині, то от саме за допомогою роботизованих наземних комплексів от можна здійснювати доставку логістики безпосередньо на лінію зіткнення.
Ви вже згадували про те, що здебільшого на Сумщині на прикордонні діє активно піхота або диверсійно-розвідувальні групи. А як саме вони діють, яку тактику притримуються, якої тактики і що нового? Це все ще невеликі групи чи щось змінюється? Тому що бачимо, що технікою їм заїжджати важко, тому що ми все-таки працюємо і також наші сили оборони це можуть активно відбивати одразу.
Да, якщо б тиждень назад я вам сказав, що ворог, як і раніше, використовує тактику маленьких штурмових груп по 2-3 військовослужбовця, але знову ж таки минулий тиждень він був трошечки незвичний для нас, адже на одну з наших позицій був штурм близько 40 військовослужбовців Російської Федерації. Дякуючи тому, що в тому числі за допомогою безпілотників практично усю цю ворожу навалу було знищено, там буквально 2-3 військовослужбовців Російської Федерації змогли якось повернутися на свої позиції, але це говорить про те, що ворог діє не стало, не постійно однаковою тактикою, а застосовує різні методи. Зазвичай, да, це групи по 2-3 військовослужбовця, але от бувають і такі випадки, як от ми минулого тижня близько 40 російських військових намагались штурмувати нашу позицію.
Пане Іване, і при цьому артилерійський вогонь щільний, нещільний, чим зазвичай поливають?
Знову ж таки, погодні умови. Сьогодні, наприклад, практично цілий день дощ, ворог авіацію практично не використовував, дрони також мало летіли, а от артилерія працювала практично цілий день. Тут ворог використовує і гармати, і РСЗВ. Все залежить від погодних умов, від тої обстановки, яка складається безпосередньо на нашій ділянці відповідальності.
Пане Іване, дозвольте уточнити, ну, якщо так, якщо ви маєте цю інформацію, артилерійський вогонь ведуть з російського слеш радянського озброєння, чи вже з'являються якісь КНДРівські взірці?
Ну, за це я вам не скажу. Безпосередньо, якщо говорити про ті удари, які здійснюються по нашим позиціям, то зазвичай це з БМ-12 «Град».
Угу, зрозумів.
Ну і ще ми сьогодні збираємо на дрони роботизовані комплекси. А наскільки ворог є активним і продвинутим, скажімо, в цих роботизованих комплексах? Там є щось новеньке?
Ну, чесно скажу, дуже рідко нам трапляються безпосередньо на цій ділянці моменти, коли ворог використовує дрони, так як ми активно, але знаю, що по іншим ділянкам, так, там, де є така можливість, ворог їх активно використовує. Тут, знову ж таки, можливо, через складнощі місцевості, адже тут болотиста, лісиста місцевість, просто дрони з їхньої сторони незручно використовувати. Але, наскільки мені відомо, ворог в цьому плані теж постійно розвивається, вдосконалюється і вводить НРК в своє озброєння.
Угу.
Пане Іване, в нас трохи більше 30 секунд. Дуже коротко про щільність ребів, в тому числі російських. Наскільки вони потужні в прикордонні?
Дуже щільні, дуже потужні, тому практично звичайні дрони без оптоволокна зараз не актуальні, і тому ми перейшли на дрони з оптоволокном, що дає можливість уникати зіткнення з ребами, нищити, до речі, ці реби і вже потім працювати іншою технікою.
Плюс 80 тисяч додалося за ті хвилини спілкування на банку. Друзі, щиро дякуємо вам за кожну гривню. Спасибі. І повірте, це все точно буде акумульовано.
Дякую.
І ось ці дрони, як сказав Костя, будуть точно проти Російської Федерації всіх військових. Іване, спасибі вам. Ця банка ще
Дякую.
Дякую вам.
відкрита, і QR-код також діє, тому, друзі, можете долучатися і надалі. Там мета загальна 10 мільйонів гривень. Полковник Іван Шевцов був з нами на зв'язку, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».